Всім привіт! Знову тривале потепління змінила волога погода. Але для цього відео це навіть не краще. Сьогодні я буду знімати відео четверту частину заробітку для підлітків. І ми приїхали у ліс по любителів вологи. Наші сьогоднішні герої живуть у ось таких вологих містах. І якраз зараз у нас з'явився перший покупець на них у цьому році. Ой. Тож ходімо. Йдемо і уважно дивимося під ноги. А ось і вони. Як ви здогадалися, сьогодні мова піде про виноградних равликів. Ось перша наша здобич. Равликів вважають шкідливими тваринами в наших лісах, тому їх можна збирати де завгодно та коли завгодно. А покупців, хто хоче їх купити, дуже багато. Гугланіть купити равлика, і ви здивуєтесь, коли побачите, скільки людей їх хоче купувати. Тільки застерігаю, не продавайте перекупам за копійки. Якщо заготовачі пропонують 1 долар за кілограм або менше, то я шукаю споживачів, які пропонують, ну, 100 гривень за кілограм. Ось таких ось товстунців. Що хочу сказати, поки у вас немає товару, заготовачі обіцяють цілі золоті гори. А коли у вас з'являється товар, то й проблеми теж. Равликів потрібно десь зберігати, а ці ж самі заготовачі починають викозенюватись.
Тому моя вам порада. Знаходьте справжніх покупців і домовляйтеся все заздалегідь. Ну а ми йдемо далі на пошуки. Разом із равликом ось такі чудеса виростають. Це не саркосцифа, а якась пециця вже. Схоже на равлика, тільки навпаки. Ну, ходімо далі. Краса, хоч і дощ. А трави все більше і більше, і пошуки все складніше. Як ви зрозуміли, успіх залежить від того, якого ви змогли знайти споживача. У мене це діло піде, тому що я знайшла споживача, який замовив маткове поголів'я з ікрою. Ціну я вам не скажу, секрет. Але ж збирати все ж таки цікаво. Дощ дощем, а джмелі гудуть. А маточне поголів'я у мене сьогодні буде дуже гарним. Вони скрізь, треба тільки придивитися. Тож не гаємо часу. Ви мене запитаєте, де їх шукати, ну, тобто равлики. Якщо ви знаєте, де знаходиться вологий листяний ліс, та ще краще було б зі струмком, то 100% равлики там.
Подивіться, якого я товстунця знайшла. Великий равлик. Ну, якщо у вас дуже багато равликів, то ви можете віддавати їх заготувачем. Але я ціню свою працю. І також своїх равликів. Два красунчики. І ще один. А ось і наші друзі сморчки. Але хай ростуть, сьогодні ми прийшли не за ними. Повезло їм. А ви тільки подивіться, тут у них туса, джакузі і купальня. Ось таких середнячків ми на маточне поголів'я не беремо. А тут і обісрався сидить.
Ось за такими слизькими велетнями ми і приходили, а не за малечею. Равлики равликами, але подивіться, яка краса навколо. У мене на останніх відео було запитання: як не сплутати равликів іншого виду з виноградними? Ось подивіться, яка між ними різниця. Як їх можна сплутати? Ну то просто ніяк. Ось і уся відповідь. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. Це мені дуже допоможе в розвитку мого каналу.
Думаю, це останнє, яке ми сьогодні зберемо. Досить. Ми вже зібрали кількість, яку нам замовили. А збирати більше, ніж потрібно, це дурість, на мою думку. Адже я хочу, щоб тут равлики ніколи не кінчалися. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.